Понад двом третинам дітей шкільного віку, які проживають у Житомирській області, цього літа вдалося відпочити та оздоровитися. Щоправда, більшість робила це у своїх пришкільних таборах. Хоча обсяги фінансування дитячого оздоровлення в області цього року значно зросли.
У поточному році у місцевих бюджетах на організацію оздоровлення відпочинку виділено 11 мільйонів 566 тисяч гривень, що, порівнюючи з 2012 роком, більше ніж на 2 мільйона гривень. Всього з різних джерел залучено на організацію оздоровлення відпочинку понад 27 мільйонів гривень. Якщо порівняти з минулим роком, це було 14 мільйонів. Тобто у нас зростання понад 10 мільйонів на організацію оздоровлення відпочинку дітей.
На Житомирщині нині діє 22 дитячих оздоровчих табори. Ціна путівки в середньому становить 2 тисячі гривень. Для багатьох батьків це виявилося не по кишені. А у фонду соціального страхування свої аргументи, викликані теперішньою картиною працевлаштування жителів області.
У нас в районах сьогодні взагалі кількість працюючих падає катастрофічно. Ну, візьміть, наприклад, Андрушовка близько. Там працюючих всього 5 тисяч працюючих в районі. Хто входить? Це медики, освіта, культура і сільські ради. Все. Ми стали перед проблемою взагалі шукати, знайти дітей на оздоровлення, тому що Чорнобиль частина оздоровлення, ви знаєте, що всі ці області безкоштовно йдуть. І ми перед фондом стали проблему, що в нас немає дітей.
Цілком імовірно, що в подальшому саме попит формуватиме кількість приміських дитячих таборів. Але разом з тим зараз триває робота з відновлення закладів у Зарічанах та Бондарцях Житомирського району.